Бажаю міцного, хлопці. Провели тест вашої батки. Зараз по характеристикам. Затестили так, звичайно, в таких лабораторних умовах, але груз приближений до реального бойового заряду, з яким зазвичай ми літаємо. Тут десь кіло триста, не більше, десь кіло двісті, кіло триста. Е, дивіться, в даній компоновці це семидюймовий дрон е, з вашою баткою. Він залізно при не дуже гарних умовах, вітер сьогодні був. Тобто вітер є, деякі перешкоди. За кілометраж не скажу, але можна розраховувати, що від десяти хвилин польоту, я, так би мовити, ще в мене тут були нагрузки на нього, тобто не постійно одне навантаження, він в мене з розворотами, з колами, тобто в доволі такому насиченому темпі він в мене дев'ять хвилин відлітав дуже-дуже непогано. Тобто поводив себе так, як я і очікував, але на довгий політ буде ще краще, буде однозначно і довше, бо коли ти виставив вже крейсерську швидкість та летиш собі обережно, навіть з урахуванням е, великого потоку повітря, тобто вітру, е, вона дуже, дуже стабільно тримає свій заряд. Так, під час старту, звичайно, вона просідає, але при крейсерській швидкості, коли ти робиш все як треба, як ти зазвичай це робиш на бойових, вона дуже добре тримає свій заряд. У мене майже весь час вона тримала три п'ятдесят п'ять, тобто на одну ячейку вона три п'ятдесят п'ять вона тримала дуже легко. І то я вже його сам посадив, бо до три і два сіла, і, ну, чесно скажу, мені зараз і дуже шкода угандошити, бо краще вона поїде вже в'їбе якогось підера. Але в цій банці я вже буду впевнений. Так що дякую, хлопці, все дуже гуд.